Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Давно я думала підготувати відео ось на основі таких негарних пагонів, страшненьких пагонів. Купила я троянду у 2020 році. І вона приїхала, ну, пагонів було, звісно, що менше, але вони були отакого плану. Частина зелених, тобто на одному пагоні зелене, зелене, гарний колір, потім йде оця коричнуватість, такий негарний, видно, що відмерли якийсь, не такий колір, як має бути в здорової троянди. Я запитала продавця, що це таке, він сказав, все окей, ну, буває таке, все добре. Та я посадила, росте, квітне, все окей. Квітло, наростало, зимувало, не було такого, що не вийшов кущ зими, ні, кущ цей в мене росте з 20-го року, тому він виходив з зими. Єдине, що я ж його накривала з кількома іншими в тунелі, тут 3 чи 4 було разом. Ну, я обрізала, після кожного намагалася пропшикати рукавички антисептиком і секатори. А потім в групі пані Світлани Швець троянди, препарати, догляд, рекомендації. Вона написала про некроз пагонів, і я почала читати, досліджувати більше тії. В неї два дописи було таких детальних і розгорнутих на ту тему, якщо я не помиляюся. І я знайшла в себе, що це все ж таки погана штука, це некроз пагонів. Він є різний, є там і рак, і, ну, тобто якісь там дещо слабші, можливо, дещо не такі страшні, дещо сильніші. Але дуже по опису в мене схоже на один з тих видів. Так? Воно, згідно тої інформації, що пані Світлана поділилася, воно невиліковне, тобто можна його контролювати, постійно фунгіцидом бризкати та, відповідно, зменшувати кількість тих патогенів, але ж пагін не вилікується, все, він відмер. Тобто це коричневе – це вже відмирання, і що ти з ним зробиш? Нічого. Дуже легко переноситься. Я це переконалась на своїх кущах, бо як ти не бризкай, все одно, я так розумію, ну, не знешкодиш ти від А до Я повністю все. А ті, що тут ростуть в цій частинці трояндовій моїй, є вже теж досить сильне ураження. От, і, ну, і так, і тут на кущеві також воно розходиться, розповсюджується. Тобто молоді пагони, які приростають, ось, наприклад, оцей, він же ж високий, це точно наросло цього сезону, і он, бачите, аж до гори, ось. Не знаю, куди фокусую, аж, аж до гори. Я його обрізала аби як, бо тому що я взагалі не продовжуватиму життя цього куща в мене, я його, ну, утилізую, <laughs> можна сказати, я його нікому не віддам, бо тому що це було б дуже негарно, ясно, що ведмежа послуга, я його утилізую, бо Ну, бо воно не виліковується, воно розходиться далі. Я не бачу, щоб аж надто впливало воно мені на силу цього куща. Взагалі це сорт Блубері, але я не хочу наголошувати на сортові, бо це ж не є прив'язка до сорту. Я не думаю, що це сорт схильний до такого захворювання. Це просто локально воно мені от саме такий кущ приїхав початково, та й він отак виглядає і далі собі розноситься і по кущеві, і не тільки по кущеві. Тому я його не хочу продовжувати, бо найперше з тої точки зору, що я так точно порозношу по всіх інших кущах. Якщо я вже тут по сусідських рознесла це захворювання, то воно піде і далі. І це вже мені зовсім не хочеться робити, бо втратити потім всі кущі через таке не дуже є в мене бажання. Тому вам таке не дуже, може, інформативне, просто скажу, що є таке захворювання. Якщо ви думатимете, що це таке, то є таке захворювання, воно передається і воно не дуже виліковується. І прочитайте в пані Світлани, я дам посилання на ту групу. І, можливо, продавця зараз нема сенсу називати, бо тому що той населений пункт, він досі в окупації, я не знаю, буде те господарство, не буде, що з ним. Звісно, я не володію тою інформацією. Після звільнення буде видно, виходить цей продавець, не виходить знову на свій ринок. Буде видно, але я не знаю, чи продавці не знають про таке, можливо, ні. Але ну, мені не сподобалось, звісно. Я і так фактично вже б там не купляла, бо там суцільні пересорти в мене були. Але тим більше, якби було все ідеально, я б не дуже хотіла більше повертатися. Бо та, фактично я скільки років то все тримала і розносила далі по цих кущах інших, які мені також цінні. Тому таке відео, що, можливо, ви шукали, що це з вашими пагонами, і вам приїде, будете знати. Я би сказала, що це, ну, не дуже добре отримати таке. Не хочу я, якщо чесно, експериментувати далі, наскільки це впливатиме на стан куща, що швидше за все він буде рости та й приростати, та й квітнути. Але будь-яка хвороба, яка є, вона знесилює кущ, хай потрішку, але знесилює. А тим більше він витрачає сили на приріст, на квітування, тобто все в комплексі виходить не на сторону здоров'я куща, а на сторону знесилення куща. Тому я не дуже хочу експериментувати і дивитися, чи він витримає цей кущ, і скільки ж років він в мене витримає і буде квітнути. Вирішила я не продовжувати далі, а обрізати повністю під нуль все і потім відроджувати, але ж не знаю, де воно живе, чи воно, я бачу, там і он же при самій основі теж не дуже гарно виглядає то все. Тому так, Наразі немає в мене бажання експериментувати і дивитися, витягну я цей кущ чи ні. Мені простіше його все ж таки знешкодити і посадити навіть інший кущ того самого сорту, так мені виглядає простіше. Єдине, що посадити, ну так, в цю землю не бажано. Це треба буде повністю так вирити гарну велику яму, цю землю десь окремо перенести, сюди накидати нову, і може навіть і в мене є йодоцид, він рахується такий теж біо, чи то еко засіб для дезінфекції. То якщо я тут садитиму, я найвірніше тут щось інше садитиму, то я зроблю відповідні заходи, а не просто викопаю і сюди посаджу новий кущ, бо це гарантовано буде той самий ефект. Ось таке цікаво, чи були у вас такі кущі з таким чимсь схожим. І то я була так, ну, здивована, що того некроза є різні види і скільки багато, то і вони не всі лікуються. Було мені таке відкриття неприємне. Дякую вам за увагу. Чекатиму на ваші коментарі і відгуки. Всім до наступних відео і па-па!